У Житомирі побував театр тіней «Taulis», фіналісти найбільших талант-шоу Європи та різних частин світу. В рамках всеукраїнського концертного туру з програмою «Крик душі» актори вже були у таких містах, як Київ, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, Полтава, Дніпропетровськ та Кривий Ріг. У Житомирі їх виступ став справжнім фурором. Загалом шоу тривало понад годину. За екраном дев'ятеро артистів перетворювали тіні на повноцінні історії. Актори не бачили реакції публіки, лише відчували.
Вообще результат мы видим после того, когда мы выходим из тени перед вашей ясные очи. И тогда мы видим, какая публика. То есть нам здесь ничего не слышно. Как публика реагирует, что, как. Если вдруг музыка там тихонько играет, тогда слышно там аплодисменты. Да. А так, по большому счету, мы здесь ничего не слышим. Самая благодарная публика, когда мы выходим, зал стоит.
Вот когда бывает тишина, думаешь, а там кто-то есть <laughs> вообще. Вот, но когда вот у вас публика была очень живая, очень классная, и мы чувствовали, что вы там есть, э, и вам нравится, ну, нам так показалось.
Постановки театру – це оригінальне поєднання висококласної акробатики, театру, оптичних ілюзій, звукового супроводу та відеопроекцій. Актори кажуть, що їх професійність – це велика кількість тренувань і виступів, але деякі форми для них і сьогодні є досить складними.
Фигуру, ну, для меня, наверное, страус. Потому что я сольно его исполняю, и это когда ты самостоятельно должен передать, да, через образ животных, да, характерность человека. Еще есть такая форма «белый медведь». То есть, а сложность состоит в том, как называет наш режиссер, что медведь белый, а тень черная.
Серця житомирських глядачів підкорили усі без винятку номери артистів.
Дуже патріотично, дуже вчасно, якраз під наш час.
Да, да, нам сподобалось. Дуже інтересно, щось таке нове.
Мені сподобалось там, де таке сердечко про собак цих таких, і там, де козаки були.
Хто не мав можливості або не встиг побачити захоплююче видовище театру тіней, матиме таку нагоду двадцятого травня. Саме тоді Taulis повернеться до Житомира. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.